У Польщі посилюються антиукраїнські протести фермерів. Ми знову чуємо про блокування кордону. І у той самий час Польща починає головування в Євросоюзі. Головування, з яким Україна пов'язувала дуже багато надій, яке мало стати проривом. Пояснимо, що відбувається і чи можна Україні розраховувати на позитив. Маленький спойлер – так, можна, але позитив обережний і є ті, хто будуть цьому заважати. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це Європейська правда, канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
І перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, підпишіться на наш канал, ставте лайки і лишайте у коментарях ваші запитання, буде цікаво. Юра, давай пояснимо основне. Власне, що таке головування у Євросоюзі і чому ми так розраховуємо на Польщу?
Ну, дивись, з одного боку, це формальність, тобто є країна, яка в порядку ротації кожні півроку перебуває на себе головування. Перш за все, країна, а точніше її лідер, формує порядок денний для Ради ЄС. І це досить важливо. З іншого боку, оця позиція як головуючого, вона не є особливо критичною, тобто він не зможе повністю розвернути курс ЄС. Але, як ми знаємо, дьявол у деталях, і, як правило, все ж таки головуюча країна може багато зробити. Ну от згадаємо, як багато нам та всіх дістав Віктор Орбан, коли в минулому році друга половина головування Угорщини. Тобто Орбан використав це для свого піару на всі сто відсотків, на всі двісті. І ми так чекали, коли нарешті завершиться угорське головування і почнеться головування нашого друга Польщі.
Це так, і от дійсно для нас, як для України, як для держави, яка нарешті почала практичний процес вступу до ЄС, важливо те, що саме головування у Раді ЄС, ну, як головуюча країна може просувати щось, от тиснути, м'яти. І, от, припустимо, якщо держава дуже хоче, щоб Україна почала переговори по дуже багатьох напрямках, по багатьох главах, то вона буде раз за разом ставити і ставити це на порядок денний. І саме це ми чекаємо від Польщі. Дійсно, Угорщина, ну, насправді дуже багато говорилося про те, що от Угорщина буде антиукраїнською під час головування, і дійсно вона так і не відкрила жодної глави. Але це не могло статися технічно. Зараз співпало. У нас є дружня, окей, відносно дружня головуюча держава Польща, і саме зараз ми маємо почати ці переговори. Але от ти займаєшся а, польською політикою. Перед тим, як ми підемо вглиб ці переговори, глави, ну це все дуже складна матерія, важлива, але складна. Але треба зрозуміти, Польща взагалі хоче бачити Україну у Євросоюзі?
Без всякого сумніву хоче. Будь-яка країна, яка є прикордонною в Євросоюзі, воліла би бачити розширення, щоб стати всередині ЄС. Ну, це вигідно. Україна вже цього буде позбавлена такої можливості, але Польща не позбавлена і, звичайно, їм економічно вигідно, щоб кордон Євросоюзу завершувався не на східному кордоні Польщі, а далі. І ти знаєш, я все ж таки хочу сказати одну історію, чим важливо все ж таки головування. До того, як ми отримали кандидатський статус, друзі України, там Кубілюс, нинішній єврокомісар і багато інших готували в такий проривний, як змусити ЄС говорити про вступ України, прийняття. І це мало початися із польського головування, а завершитися у двадцять сьомому році, коли головуватиме дружня нам Литва. І казали, що це от історичний шанс, це та, та можливість змусити ЄС визнати, що Україна має європейську перспективу. На щастя, Україна отримала перспективу раніше, але от те, що розглядало цю можливість як історичну, яку ми не маємо згоди, бо потім такої можливості буде не скоро нова, це факт.
Якщо ми говоримо знову ж таки про те, що теоретично може зробити Польща за ці півроку, нагадаю, лише йдеться про півроку, не про якийсь довгий період, то там будуть, ну, вони, звичайно, політично важливі, але, ну, кроки, які е, не гарантують нам от швидкого вступу до Євросоюзу. Ми маємо відкрити глави. І от я відносно нещодавно був у Брюсселі, ми детально говорили в Єврокомісії про те, що саме, які кроки можуть бути на наступні півроку. І план супер-супер максимум – це відкрити три так звані переговорні корзини, тобто половину всього переговорного процесу. Це настільки е, високий максимум, що, ну, далеко не факт, що ми його досягнемо.
Я згоден, є два підходи в ЄС. Тобто, перше, що переговори мають бути крок за кроком, корзина за корзиною. І другий, який просуває Україна, відкрити декілька корзин. І багато чого залежить від Польщі. Якщо Польща підтримує український варіант, на що в Києві дуже сподіваються, коли, наприклад, приїжджав Сікорський, про це постійно казав, що ми розраховуємо на польську підтримку саме в цьому. Київ може розраховувати на такий проривний крок у відносинах із ЄС. Це дійсно дуже важливо.
В Польщі далеко не всі опікуються лише Україною, ну, м'яко кажучи. У них є своя політична, свій політичний процес. Зараз у них будуть вибори президента. От почалася кампанія. Там фактично зараз про Україну говорять. Є ті сили, які хочуть загальмувати вступ України до Євросоюзу.
Я би сказав, не загальмувати, а все ж таки поставити додаткові умови, щоб зробити його більш комфортним для Польщі. Це і Україна, як не дивно, є одним із ключових тем виборчої кампанії. Вибори президентські, вони відбудуться у травні, тобто, по суті, все головування Польщі увійде в виборчу кампанію. Це великий мінус для нас. Мінус тому, що ще пару місяців тому я би сказав, що фаворит цих виборів очевиден, це мер Варшави Тшасковський, він кандидат від партії Туска, і в нього просто ідеальні шанси стати новим президентом. Зараз це вже не так очевидно. ПІС поставив на Кароля Навроцького, це голова Інституту національної пам'яті, відомий критичними до України заявами і діями. Відповідно, це стає проблемою. Україна стає одним із ключових тем виборчої кампанії і в сфері історії, і в сфері економіки, очевидно, і в політиці також. Тобто, по суті, тепер буде складніше. Тобто, Туску буде складніше лобіювати Україну без всяких додаткових умов.
Тут на нашу користь грає те, що ця, цей виборчий цикл завершиться все-таки у травні, і до травня насправді Євросоюз буде технічно готовий відкрити передусім так званий fundamentals, тобто основ, як засадничі сфери наших відносин з ЄС, які стосуються верховенства права, там, антикорупція, ще щось. І там немає речей, які дуже дратують польських фермерів, на кшталт сільськогосподарських питань. І тому в, в рамках цього процесу Польща просто не матиме можливості висувати якісь умови сільськогосподарські, на яких так наполягають польські фермери. А от після виборів, ну тобто все-таки травень і червень, це ще теж головування, можливо, от тоді буде додатковий стрибок, і ми зможемо е, дійсно поставити рекорд під час польського головування. Але тут виникає нова проблема. Ця нова проблема, навіть дві проблеми. Одна із них – це Словаччина, а інша – Угорщина. Що з ними?
Перед тим, як говорити про Словаччину і Угорщину, я хочу нагадати ще один момент, який мені здається важливим. До напередодні головування Польщі ми пішли на досить вагому поступку для Варшави. Ми зняли мораторій на пошукові та ексгумаційні роботи, те, що вимагала від нас Варшава дуже давно, і ми не приховували, що це робиться для того, щоб, ну, зняти наші проблеми в відносинах Варшави перед їх головуванням. А от тепер про Угорщину і Словаччину. Це теж виклик. І справа в тому, що значною мірою успіх країни під час її головування залежить від того, наскільки її лідер може лобіювати свої ініціативи серед країн, ну, скептиків. Певною мірою це залежить від політичної ваги е, цієї країни та його особистих відносин. Так, не секрет, що в нас є проблеми із Угорщиною традиційні, і до цього додалися дуже серйозні проблеми із Словаччиною. Після того, як Україна відмовилася продовжувати транзит російського газу, Фіцо дуже образився, він погрожує Україні помстою, там, скасувати Чи обмежити виплати українцям, які живуть у Словаччині, чи де продавати електроенергію, хоча не зрозуміло, як це буде зроблено, але якось помститися. І, звичайно, що заблокувати переговорний процес – це найбільш логічний, найбільш простий крок, щоб помститися Україні.
З цього Словаччина нічого би не отримала, ну, жодних плюсів від цього для Словаччини немає, але зробити погано. Утім, тут є і позитивна нотка, яка мені особисто, як фахівцю у питаннях Євросоюзу, дає достатньо підстав для оптимізму. Це те, що не одна Польща на нашій стороні. І саме зараз ми проводимо, точніше не ми, а, а ми очікуємо на вибори у Німеччині. В Німеччині новий уряд, який, як очікується, очолить Мерц, представник християнських демократів, він буде, ну, принаймні за всіма ознаками, за всіма заявами, абсолютно проукраїнським, проєвропейським і підтримуючим курс України на вступ до Євросоюзу. І маючи не лише Туска, а маючи Німеччину, яка вміє тиснути, вміє тиснути на Орбана, вміє тиснути на Фіцо. Ми, я сподіваюся, зможемо це просунути. І дуже багато тут буде залежати від виборів у ще одній, точніше не виборів, а політичного процесу в іще одній країні.
Я про це хочу поговорити. Дивись, якщо мова йде просто про, про Фіцо і Словаччину, мабуть, дійсно Туск зміг би пролобіювати. Все ж таки, Польща є дуже вагомим союзником, партнером, сусідом для Словаччини. І сваритися зайвий раз із Польщею в Братиславі би не стали би. Але є фактор Орбана, це по-перше. І тут дуже важливий момент. Орбан зараз пішов у дуже гучну і небезпечну конфронтацію із Польщею. Знаєш цю історію, я розкажу, мабуть, не всі її знають, але це дуже важливо, на мій погляд. Орбан дав політичний притулок депутату Романовському, це польський депутат від опозиційної «Права і справедливості». Проти нього відкрита кримінальна справа про нецільове використання коштів Фонду справедливості. Він був заступником міністра юстиції, який опікувався фондом, що дає гроші там жертвам злочинів, і використовував ці кошти на передвиборчі нужди партії влади. Ну, звичайна ситуація. Тобто ситуація, де провина, ну, майже очевидна. Тобто ймовірність того, що в суді буде вирок якийсь, ну, близький до ста відсотків. І от цей депутат втікає до Орбана, Орбан дає йому політичний притулок і каже, що ми готові давати політичний притулок польським біженцям. Це реальний виклик і реальний ляпас Варшаві. Тобто Орбан, по суті, каже, що я чекаю перемоги ПІС, і я буду робити все можливе, щоб ПІС повернувся до влади.
Не випадково, що коли був урочиста вечеря щодо початку головування Польщі, поляки демонстративно не запросили угорського посла. І це теж отакий ляпас, показник відносин. І от нинішній конфлікт між Угорщиною і Польщею в, під час головування Польщі, ну, теж для нас є великою проблемою. Орбан буде свідомо діяти не тільки проти України, а тепер і проти Польщі. І про країну, яку ти згадав, це Австрія. Це так, так дуже важливо. Зараз там політична криза, є дуже висока ймовірність приходу до влади проросійських ультраправих. Якщо це станеться, то, по суті, в Центральній Європі станеться таке ядро е, друзів Путіна. Е, Австрія, е, Орбан, Фіцо, е, незабаром і Чехія, на жаль. І в ситуації Польща стає такою білою вороною.
Тут дійсно від Австрії залежить те, чи переважать шальки терезів на сторону пропутінської Східної Європи або Центральної Європи, чи все-таки вона лишиться проєвропейською і прозахідною. Передбачити там розвиток подій неможливо, але ну що ж, нам треба звикати до того, що Україна – це один з гравців європейської політики. Ми інтегровані у ті процеси, ми маємо також, ну, ми, ми від них залежимо, і ми маємо а, за ними слідкувати, щоб розуміти, наскільки наші шанси на шляху до ЄС стають більшими, чи у них з'являються нові проблеми.
Але в мене є маленький привід для оптимізму. Навіть якщо в перше півріччя Польщі щось не вдасться пролобіювати для України, у другому півріччі у ЄС головуватиме інша дружня для нас країна – це Данія. Досить впливова всередині ЄС, і, можливо, якщо і з Польщею не вийде, і з Данією точно вийде.
Абсолютно. А ми у «Європейській правді» будемо слідкувати і розповідати вам першими про те, що змінюється у Європі стосовно України. Лишайтеся на каналі «Європейської правди».
Бувайте!